У кожного сьомого, обстеженого лише у першій половині дня, у двох поліклініках другої Чернігівської міської лікарні виявлено підозру на онкологію. Про такі результати перших годин першого дня боротьби з меланомою повідомила завідувачка відділення первинної медичної допомоги Світлана Редька.
На даний момент пройшло обстеження 127 чоловік. Ну, із них з підозрою на онкопатологію шкіри виявлено 17 чоловік. Ці люди скеровані в онкодиспансери для дообстеження, для підтвердження чи виключення цього діагнозу.
Нагадаємо, чернігівські медики у межах міжнародної програми «Євромеланома» упродовж 3 днів безоплатно обстежують чернігівців, аби виявити та попередити розвиток онкопатології. Меланома – небезпечний тип раку шкіри, який розвивається в клітинах, котрі виробляють пігмент, що надає шкірі колір.
Онкопатологія шкіри, це ж не тільки меланома, взагалі дуже добре лікується і дуже високий процент виліковування, іменно на ранніх стадіях. Стадії ранні, вони не мають ніяких проявів, не мають симптоматики. Тому люди вже звертаються тоді, коли їх щось турбує. А коли щось турбує, то, на жаль, це вже пізно.
Пані Світлана – одна з пацієнток, яка скористалася можливістю швидкої діагностики і пройшла обстеження у межах акції.
Дуже переживала. Ну, родимі п'ятна, родинки – це зазвичай, ну, завжди має настороження. Ну, така є можливість перевірити. Слава Богу, все добре, лікар сказала. Треба видаляти.
Точна причина появи меланом не зовсім зрозуміла, кажуть медики. Але вплив ультрафіолетового випромінювання, сонячного світла або ламп для засмаги підвищують ризик її появи.
Я люблю засмагати і тому побезпокоїлася, щоб перевірити родимки. У мене ще є родиме пятно, я показувала, і отут в голові також вона не росте, вирішила перевірити. Лікар сказав слідкувати, щоб не зростала в розмірах, колір не міняла, буду дивитися далі.
Нагадаємо, кожен другий понеділок травня, аби стимулювати людей до ранньої діагностики можливих онкопатологій шкіри, оголошено Днем боротьби з меланомою. У Чернігові акція триватиме до 23 травня включно. В інші дні можна отримати направлення на консультацію до дерматолога у свого сімейного лікаря.